Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, ну дивіться, насправді для когось з вас це буде як можливість нового придбання, нового заробітку або нового спілкування. Це коли, знаєте, як прийняти рішення, як для себе сказати: так, я це хочу, або ні, я цього не хочу. Для когось з вас будьте уважні, бо тут і ревнощі теж можуть бути. Ну, вони можуть бути в будь-якій галузі. Для когось стосовно особистих якихось відносин, а для когось це може бути як конкуренція. Тож будьте уважні, бо десь вам як якийсь лабіринт подій треба буде пройти. Ну, побачимо, може, нам щось розкриється в наступних питаннях. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання? Он вистрибнув цей імператор. До чого вам готуватись у сфері кохання? Так, ну дивіться, тут для когось з вас цей імператор – це, як знаєте, людина, яка намагається утримати контроль над вами, який взагалі намагається десь вас утримати. Може бути батьком, може бути чоловіком вашим або чиїмсь чоловіком, може бути просто власною натурою, такий, знаєте, який ну, десь щось він там таке собі знає, має на вас якісь плани, але бачу ваше відсторонення. От знаєте, ви займаєтесь собою, ви займаєтесь своїми справами, своїм розвитком, своїми якимось там бажаннями, навчаннями, там будь-чим своїм займаєтесь. І ця ситуація виглядає так, що, знаєте, от як він вважає собі, що він вже десь якось має над вами владу, але це якийсь, знаєте, недосягнений успіх з його боку. Ви натура така, що Якщо ви не зацікавлені, то вас не втримати. Якщо у вас нема запиту на цю людину, то ця людина не зможе поряд з вами залишитись. Ви зумієте, зможете якось відсторонитись. І тут вирішувати, дивіться, якщо дивиться чоловік, розумійте, що вирішувати буде жінка. Як би ви не наполягали на якійсь ситуації, ну, просто приймайте, як є, бо вирішувати буде жінка. Вона може вдати, що вона вам підкоряється в якійсь ситуації, але розумійте тоді, що просто вона в цьому бачить собі користь. Ну, а для жінок, якщо ви дивитесь цю ситуацію, то розумійте, що як би там не намагався цей чоловік тримати над вами владу, влада в ваших руках. І ви так вміло це робите, що він поки що все ще вважає, що він керує якимись процесами. Але ж ні, насправді ні. Весь його успіх, він дуже відкладений. Він поки що зовсім не досягнений, саме тому, що у вас нема запиту саме на ту ситуацію, яку він наполягає вам нав'язати. Далі дивимось робота. Робота, до чого вам приготуватись у вашій роботі. Угу. Ну, воно як. Так, ну дивіться. Все ж таки тут все добре, гарно, бо ви вже фахівець в тому, що ви робите. І у вас все якось контрольовано. І знаєте як, ви радієте з того, як ви вмієте прорахувати, пропланувати свою роботу, скласти її таким чином, що все, що ви робите, вам на користь. І вас вже вважають в роботі фахівцем, і вас вважають трошки відлюдником. Ви виходите, знаєте, як воно виглядає? Ви спілкуєтесь з людьми легко, ви спілкуєтесь, ну, от знаєте, як у спілкуванні з вами весело. Ви легка людина, ви людина нескладного характеру. Але все ж таки, краще за все ви себе почуваєте, коли не чіпайте мене, не заважайте мені. От в таких ситуаціях, знаєте, як відсторонено трошки від колективу, але ж саме для того, щоб зробити більше, щоб зосереджено робити щось, що вам важливо. І будуть якісь пропозиції, готуйтесь до них. Ну, ви тут зазвичай то готові до тих пропозицій, але ж, ну, вони такі, що Ну, не все вам сподобається, десь зважувати будете, хочете чи не хочете. І якісь моменти вам взагалі будуть, знаєте, ну, от нав'язливість така якась буде вам не до смаку. Тож просто будьте уважні, де в чим вам треба, там когось, може, і треба буде відсторонити від себе. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що важливо прийняти в цей день. Угу. Ви знаєте, тут може бути повне обнулення з людиною з минулого. Хтось може вам вже просто набридло спілкуватись з кимсь. Хтось може виглядає для вас дуже, знаєте, людиною, яка непередбачувана для вас. Людина, яку ви для себе якось дивно сприймаєте. Ну, наприклад, якесь, ну, як блазня, наприклад, і ви вже намагаєтесь захищатись від цієї людини. І ви, от знову ж таки, карта відлюдника, ви відсторонюєтесь від когось. Це може бути від чоловіка, від жінки, там у вас може бути, ну, ви різні, у вас різні люди в таку галузь потрапляють. Ну, але треба тут розуміти, що ваша позиція, от якщо ви обрали собі якусь позицію стосовно однієї якоїсь людини, не відступайте, бо тут насправді, знаєте, от людина так себе поводить, бо не вміє інакше і не буде вчитись інакше себе так ну, якось там поводити. І якщо ви вже маєте досвід спілкування, і він у вас складний з людиною, то будьте уважні, просто наполягайте на своєму, будьте людиною, яка вже прийняла рішення і знає, чому саме таке рішення приймалось. Отак показують карти. Звісно ж, вам робити так, як ви вважаєте за потрібне. Я просто зчитую карти. Від чого треба відмовитись? От краще б за все, вам треба відмовитись від якоїсь ситуації. Угу. Угу. Ну, тут дійсно закрити повністю ситуацію. Наполеглива праця, або, знаєте, щоденна праця та сама. От, знаєте, нічого нового, одне й те саме. Те, що вам складно дається, те, що вам взагалі, знаєте, як викликає у вас хвилювання. Там, де ви Або вам хочеться когось обманювати, бо заради свого порятунку, або ви відчуваєте, що людина щось там нечесно поводиться з вами. Уникайте, уникайте, як можете, такого спілкування, таких ситуацій. Ну, тобто, ви ж знаєте, ви ж відчуваєте, як воно складається, ви ж відчуваєте, з ким ви спілкуєтесь. Так і показано, що майте захист від такої ситуації, від такої людини. Далі дивимось, чого не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Отут королева кубків ховається у нас на дні колоди. Ситуація. Аліса, обережно. Так, ситуація, в якій, ну, показан нам імператор, але це може... Аліс, ну ти ж заважаєш, сонечко. В якій... Оце, знаєте, або людина старша за вас, може бути людиною з вашої родини, ну, старший чоловік в родині, може бути просто ну, жонатим чоловіком, чоловік, який, ну, знаєте, вже всього, чого він хотів в цьому житті досягти, він вже досяг. І може бути ситуація, в якій ви засмучуєтесь. Засмучуєтесь через поїздку такої людини, через якісь страхи, якісь переживання є. Але він теж чогось побоюється і хвилюється, і це, знаєте, якось воно виглядає. А давайте вточнювати. Ну, такої, щоб залежної ситуації тут нема. Аліс, ну чого ти так робиш? Тут є страхи, є побоювання, є якісь, ну, для когось ревнощі, для когось конкуренція якась. І взагалі-то ситуація, яка може бути контрольованою, вона може бути відкинутою в будь-який момент. І закінчиться, завершиться все гаразд. Ну, туз пентаклів закриває цю ситуацію. Тож все буде так, як набажано, намріяно, як людина собі хоче. Але от через ті страхи і побоювання, через якісь такі, знаєте, печалі людини, ну, чогось хвилюється. І така дорога тут ще така далека. Не така, що там вийшов з будинку, вулицю перейшов і вже десь на місці знаходиться, а це десь щось їздити треба б. Так, далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Давайте дивитись, порада. Тут буде, тут, знаєте, все ж таки про дороги, які от треба приймати рішення, треба обирати яким чином, треба зважено підходити до якихось пересувань, як початок нового, як, знаєте, обнулення і як перезагрузка. Ну, тут більше, тут не про подарунки долі, тут про якусь працю, яка може просто дати результати і доволі швидкі результати. І ця ситуація врівноважиться. Або це просто про оформлення якихось документів. Тут якась ситуація, яка потребує певного ризику. І, знаєте, от рішення все, я це роблю, і все. Тобто це не те, що трапиться само по собі, це буде з вашою участю, з вашими якимось опрацюваннями. Отак воно виглядає. Тож робіть, бо дороги перед вами всі відкриті. І що ви там собі намріяли робити. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і настрою вам гарного. І майте світло в душі, в ваших домівках. І хай буде тиха ніч і спокійний день. Побачимось. Всім пока.